На Росію оголосили справжні наміри і коли буде мир. І Трамп. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні, і що робити українцям зараз далі. За Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки то, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще совсем плохой же, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб, типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але, скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. Начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я, от зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах, і, ну, світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом, типа, станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте російську мову введіть у себе в школах, а, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше території було за ними, і, і все, і ми типа друзі, і ми забули, давай п'ятдесят грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає то, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну це нереально просто зібрати. А, захоплять Україну далі, далі підуть на Європу сто відсотків, поняли? Ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? От, от, отак Путін міркує. Захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецьку, там, Маріуполі і так далі не життя, а просто, ну, помийна вода тече з кранів. На жаль, да? Співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати, бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там, на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправять тебе, хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, відхапать то, що є, Переждать чуть-чуть і піти далі. Поняли? Оце от Росія, от, от такий мир, мир у неї, у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо. Подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон, інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.